Мої хороші друзі, мої е, підписники, в першу чергу це відео вам. Е, і особливо я зараз хочу записати це відео для тих, хто, хто, кого зацікавили мої е, прикраси, хто мені ставить якісь приємні, пише приємні слова. І е, я сподіваюся, що будуть якісь замовлення, тому що деякі мої речі, я їх, я їх сама дуже люблю і люблю їх носити. І зараз піде мова про ці браслети, які показала нещодавно. Отакі браслетики, вони, зараз усі я покажу, три їх залишилося в мене всього, ну, на, на цей час, але я на замовлення можу зробити на будь-який розмір. Залишилося в мене дев'ятнадцятий розмір. Як розмір по, по, по об'єму так міряється ниточкою, потім прикладується до сантиметрів, бо ви будете знати об'єм своєї ручки. Отже, отакого плетіння, як, розкриваю навіть карти. Як, як це виготовляється? Скручуються в такі крендільочечки, якісь елементи. Потім робиться таке колечко, яке закріпляє. Хочу зараз навести фокус. Фокус-покус. І, а потім уже е, шарм оцей придається тим, що покривається патиною, тобто е, ну, якимись певними речовинами покривається і е, шліфується, полірується, якщо, якщо потрібно. Е, отакий е, браслетик є, це один я показувала. Отакий з такими, з подвійними колечками, все надійно закріплено, його не розігнеш, і він при цьому дуже такий, ну, еластичний, я б не, не сказала, а гнучкий. Гнучкі, оці елементики гнучкі, і їх на руці майже непомітно. Я в таких браслетиках, у мене було отакого плетіння, мій браслет, браслетик був. Отакого плетіння. Я кажу, тут буковки Н Н Н. Наталія, Наталія, Наталія. Ну, це е, жарт такий. Кому що воно нагадує, такі, такі вензелі. І з такого плетіння я робила, були замовлення і пояси.
І пояси навіть на маленьку дитинку на ножку ми робили, тільки маленькими елементиками. Тому що лікар порекомендував носити браслетик, щоб, ну це я не знаю, які там заморочки, щоб е, якась частинка міді потрапляла в організм. Ну, в общем, всього було. І, ну, ці браслети дуже-дуже такі популярні. У мене були, коли я, ну, я багато їздила на виставки, на, продавала через, у мене був свій сайт, зараз його вже немає. А зараз я продаю через шафу, і, і то, якщо щось не знайдете, а зацікавило, пишіть, я виставлю, бо в мене не, не вистачає зараз терп... не терпіння, вже не, не часу. Тому що не, не тільки цими прикрасами я займаюся, ну, життя продовжується, є город, є, е, є, є чим зайнятися. Отже, що я хочу сьогодні, чому я виходжу в ефір, і що я хочу вам розказати саме про ці браслети. Якщо буде замовлення, щоб ви вже знали, от я зараз оділа свій улюблений браслет, він мені зараз по руці, раніше у мене був дев'ятнадцятий розмір, потім я, коли вже я з віком схудла, у мене рука стала десь вісімнадцятого розміру, і то він такий свободний. Чому я зараз вам так показую свою руку, щоб ви звернули увагу, що під браслетом у мене ніякої полоси немає зараз. Тому що сьогодні я себе почуваю прекрасно, енергійно, не, не, не хвора, і тиск нормальний, і тьфу-тьфу-тьфу, все більш-менш нормально. Але якщо, а, зразу ж скажу, що деякі браслети, особливо це, якщо це замовлення, то ми обговорюємо замовлення із замовницею, як правило, з замовницею або замовником, якщо це на подарунок хтось бере. І домовляємося, якою патиною покривати, яким відтінком патини, чи коричнева, чи зеленувата. І домовляємося, чи покривати лаком, чи не покривати. Що це дає? Якщо покрити такий браслет, я зразу скажу, я не люблю лак. Якщо покрити лаком, буде виглядати трошки красивіше, як така, ну, як лакована річ. Але втрачається відчуття цієї міді. А для мене мідь, вона як жива. Чому я не дуже люблю срібло, а от мідь, вона, по-перше, вона еластична, вона пластична, і з нею, з нею можна якось зрозуміти, що ти з нею хочеш зробити. Вона, ну, Багато про це можна говорити. І от я хочу, щоб у цих виробах мідь була, е, передати оце моє відчуття, як я сприймаю мідь, щоб це передалося і е, покупцям або замовникам моїм, тим, хто буде носити цю, цю прикрасу. Отже, про що я... А, чому ще, якщо хтось знає про лікувальні властивості міді, а я ще раз кажу, що раніше були мідні ручки, мідні тази, мідні чайники якісь. Тобто, ну, знали люди про те, що мідь все-таки якась, якісь лікувальні властивості є. Тобто, якщо попадає трошечки міді в організм, це, це непогано. І отже, якщо такий браслетик не покритий лаком, то він контактує із шкірою отут, з цього боку, із внутрішнього, і ну, частинки міді попадають в організм, так вважається, якісь там елементи, мікрочастинки, мікродози. А чому іноді буває під таким браслетом, буває полоса темна, така зелена? Тому що е, коли людина або, або жарко, або почувається неважно, виділяється більше поту, а в пот, в поту є сірка. А сірка е, дуже сильно патинує мідь, тобто тем, тем, темнить. І оцей, е, ну, напевне, це окис міді, якщо, якщо хіміки мене поправлять, залишає цю полосу. Це нічого опасного, нічого в цьому немає. Розкажу вам про себе, як я носила оце такий, оце, я казала, браслет Наталка. Він у мене десь на, навіть на якихось сайтах і фігурує як браслет Наталка. Е, саме такий я любила, і зараз, напевне, я собі ще такий зроблю, е, тому що все в мене руки не доходили, а зараз є замовлення на такий браслетик, і зроблю я замовниці, і зроблю собі. Ну, такі плани. Але це вже після, після першого числа, після праздника. Е, так от, я його носила, не знімаючи практично. Оцей теж він мені дуже зручний, я його люблю.
І я його, буває так, буває, забуваюся, не, не одягаю, а буває, і ще зараз розкажу, що, чому люблю носити браслети і взагалі рекомендую це робити. І буває, що я у цьому, ну, скажімо так, і вночі, і в душ, і весь час на руці. І от якщо я ранком прокидаюсь і бачу, отут на руці в мене слід, значить, я кажу собі так: Наталочко, сьогодні ти відпочиваєш. Значить, якщо я навіть почуваюсь добре, але вже якийсь є слід, це вже як індикатор, що мені треба трошки себе пожаліти, що щось буде, щось не те, або, або якась слабкість, або, можливо, дуже жарко, або ще щось. Тобто це так, так мені цей браслетик підказує про, про те, як я почуваюся. Так, про щось я ще хотіла сказати. А, чому от браслетики? Десь е, я ще люблю намисто із, із, із прикрас. Я от скажу, чесно признаюсь, оці кулон, кулони я, я їх з задоволенням роблю, але носити сама я їх не ношу, тому що, ну, чомусь я не дуже. А намиста, якби моя воля, я б їх робила день і ніч, і особливо я люблю, щоб так, тут багато. Це, напевно, так, як ото українки носили в давні часи, щоб отут отак багато-багато. От. І колись я навіть, я не знаю, розказувала якесь відео чи ні, що коли в мене, коли я займалася лемпорком, тобто лемпорк – це виготовлення намистини скла. Тобто є, є такі трубочки скла, є пальник, вогонь, і з цих трубочок роблять, кому цікаво, погугліть, як, як це виглядає. Ну, от і я в свій час я теж цим лемпорком займалась. І в мене цих намистинок було різного кольору, різного, різного розміру, різні різні. І от якось мені прийшло в голову зібрати трьохметрову, трьох, три, три метри в таку низку намистин, яких, яких попало. От якщо що беру, то тільки я їх розрізняла по кольорам. І, і получалось якась, от виключаю якийсь червоний, наприклад, колір. Червоний, а решта все збираю. І, і виходили такі чудові, красиві. Тоді оце ж складую багато складень, і тут виходило щось таке неймовірно красиві ці речі. І вони, вони теж у мене на виставках улітали, як, як, як гарячі пирожки, як раніше казала.
От, е, тому люблю я намисто, і от до чого це я все веду. Що в Україні, ви знаєте, що обов'язково жінки носили таке маленьке намистечко на кожен день. Мало того, що носили там ниточку із хрестиком, ниточку чи якусь там ланцюжок якийсь, хто там був по, по багаче. І обов'язково було намистечко. І от десь я в якійсь, не, не пам'ятаю де, десь в якійсь мудростях, якісь премудростях, я читала це ж багато, і там і всякими йогами перечитувала, і не, фізично не займалася, а от читала багато всього. І десь було написано, що як захист для жінки має бути якась прикраса, яка замкнута в коло. Це може бути або браслет, або колечко, або ж намисто. Ну, можливо, там ще пояс в якійсь культурі. Ну, українки, згадайте, українки носили намистечко навіть на кожен день із дрібних-дрібних таких пришийців, з дрібненьких-дрібненьких намистинок. Я намисто обожнюю, особливо я дуже люблю із натуральних, натурального каміння. І коли я собі замовляю якесь каміння для того, щоб виготовляти якісь прикраси, буває так, що замовиш якусь низочку і вже тоді не можеш з ним розстатися. Я дуже люблю яшму, я дуже люблю агати. От. Не обов'язково це має бути прикраса, це якась дорогоцінна річ. Може бути простенька, але, але щоб, щоб ви відчували цю прикрасу, як вона. І от ще, я вже бачу, що я дуже затягую ефір, але ще щось скажу. Я із теплотою згадую, у нас якийсь довгий час у мене була одна, не знаю, як її вже сказати, чи замовниця, чи... Ну, вона вже, вже в нас якісь такі телефонно-дружні стосунки з нею були. Вона замовляла мені дуже, у мене дуже-дуже багато всього. І <coughs> я їй казала, вона там замовляє, от зробіть мені отаке, отаке, отаке. Як, і, і, і показує чиюсь роботу. Я кажу, ну це ж не моя робота, я не можу, не маю права її повторювати. Кажу, замовте у, у тої майстрині. Ні, у неї не, у, у неї не така енергетика, мені ваша енергетика підходить. Ну, я не дуже в ці енергетики вірю, але я вірю в те, що те, що я вкладаю, воно передається, в цьому щось є, дійсно. І вона замовляла дуже-дуже, їй дуже оці вікінгові нравились, подобалися такі оце, отакі.
Такі всякі грубо склепані, я кажу, прикраси. От так що було, було багато всього і багато продажів різних, і з задоволенням. Я дуже рада, це до чого я веду, що я дуже рада, що є замовлення на такий браслетик, я його з задоволенням зроблю. І, ну, замовляти можна на шафі, можна зі мною прямо напряму зв'язатись, ми вже домовимося, тому що мені все, все рівно треба з вами поговорити, якось поспілкуватися і вияснити, що саме ви хочете. Вот. Ну, це трошечки про браслети і трошечки про як, як браслети. Вони, якщо браслетики лежать і довго ними не користуються, вони, я, я кажу, вони засип, засинають. Вони окисляються і трошки покривають, вони такі темні. Я вже про це говорила багато разів. Оце нечищений зараз браслет. Якщо, якщо його починаєш носити, він... А ще зараз, Боже, я вже затягую безбожно, але ще скажу. Ще яка, які фокуси в цих браслетах є? Що, ти, допустим, потинуєш в один колір, а потім, коли я довго-довго ношу, оце на цьому видно, ну, напевно, вам не передам. Коли довго носиться, оцей елементик, він більш червоного кольору. Тобто в якийсь момент він змінив колір. А чому? Тому що на нього попало якась, або зовні попала якась речовина, або ж, може, із потом десь щось покрасило в якийсь інший колір. Тобто вони, оце, вони живі, ці, <laughs> ці браслетики і ці прикраси. Ну, на цьому, напевно, все, бо вже сімнадцять хвилин я вам розка-, роз-, розказую. А, я до того, що просто якщо, якщо не покритий лаком браслетик, то він або сам відчищається від одягу і становиться такий блискучий, або ж його можна при бажанні почистити. І оце, так як я ще не все сказала, <laughs> я хочу зараз вийти в прям-, в прямий ефір, тому хто, хто подивиться, можливо, якісь глядачі, якщо буде багато, ну, більш-менш нормальна аудиторія по кількості, то, можливо, буду говорити. А якщо один-два, то, можливо, ні. Ну, побачу. В мене щось ще не складушки з цими ефірами. Всім добра, всім бажаю гарного настрою і е, заходьте, дивіться, буду рада і спілкуванню, і якщо, якщо ви придбаєте в мене якусь прикрасу. Всього доброго.